Що, друзі, продовжуємо добру традицію запрошувати вас на якісні інвестиційні івенти. У нас на каналі ви багато разів могли бачити огляди з великої виставки франшиз, яка проходить щороку у Києві. А між великими щорічними виставками є івенти трошки поменше. Там можна зустріти всіх ключових операторів франшиз плюс класичних операторів інвестиційного ринку. І це в форматі скоріше конференції, де виставка не є такою масштабною з великою кількістю залів і великих стендів, а скоріше трошки спрощений формат, де ви можете в такій неофіційній обстановці поспілкуватися з операторами ринку як франшиз, так і інвестицій. Плюс такі заходи дозволяють впроваджувати унікальні формати. Наприклад, цього року буде батл франшиз. Цей формат готують мої колеги з УкрІнвестІнсайдер. Це буде такий реальний батл, де зійдуться у дуелях і поєдинках якраз різні оператори франшиз, будуть виясняти, хто з них все-таки найпривабливіший для інвестора. Ну, а далі все по класиці. До 1000 відвідувачів, недорогі квитки, багато компаній, багато часу, щоб з усіма поспілкуватися. Не такий напряжний формат, як на великих виставках, коли всі там в смерть вже замучені. І при цьому можна згенерувати собі надивленість, за один раз дізнатися, що пропонують багато-багато різних операторів. І буде цілий блок в конференційній частині про можливості для роздрібного інвестора з невеликим чеком, коли ви там не 100 тисяч доларів хочете проінвестувати, а 5 чи 10 чи 20. Також актуальний тренд REIT-фонди і інвестиційні фонди, пропозиції від операційних бізнесів. Ну, буде цікаво, якщо питання, куди пристроїти капітал, для вас актуально. Ну і організатори, з якими ми вже багато років працюємо, коли можна бути впевненим, що все буде на достойному рівні. Тож 10 вересня чекаю вас в Києві в АККО Інтернешнл. Будемо раді з усіма поспілкуватися. До зустрічі. Чао-чао!